Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тарас Пішенко, друзі. Сьогодні я вам вирішив зняти відео про все своє господарство, друзі. Ось мої кліточки, дивіться, ось тут живуть зараз голуби. Я ось купив сьогодні камеру. Ну, не камеру, ще селфі-палку ось купив. Тепер мені буде трошки легше знімати, дивіться. Ось, тепер мені легше. Зараз хочу вам показати голубів, зараз переверну камеру, вам покажу. Так. Ось я зараз покажу молодняк. Зараз їх перше відкрию. Ось молодняк. Я їх сьогодні маю ганяти, напевно, що. Ось. Це що я годував сам їх, бачите, які вони вже. Ось. Їм 11 числа. 11 числа їм має бути 3 місяці. І зараз покажу вам ще цю пару бойних. Ось це від них теж там. Це їхні мамки. Вон то вони в мене висадили одне голуб'ятко, вони то висадили два, але одне померло, бо вони його не кормили. Ось їхнє голуб'ятко. Вон вони. Зараз ще покажу вам кроликів, друзі. Ось тут молодняк. Ось дивіться. Ось є молодняк. Це трошки приболів. Трошки він приболів, вже пару днів такого сидить, не хоче їсти. Він трошки надувся, бачите, і ці вже трошки підросли, а він відстає в рості, я не знаю, чи він навіть виживе. У нього як будто лапки відказали задні, я не знаю, чи що за він, типа, ну, їх не може тягнути за собою, навіть нормально. Я не знаю, чи він навіть виживе. Так, зараз покажу ще свого кроля племінного. Ось це Гріша. Ось я йому сьогодні дав їсти там зерно. Ось я їм то зерно не даю, так даю десь там раз в тиждень, бо вони дуже в мене жирні, то їм даю пшеницю, потім можу давати кукурудзу. Ось ця кролишка, я їй кидати тоді буду кроля, вона теж не парується знов. Вона, наоборот, парує кроля, я не знаю, як її спарувати нормально, вона навіть в охоту не йде. Криль не може її спарувати, в мене є великий криль, я покажу теж. І вона ніяк не хоче паруватися. Я не знаю, як її спарувати, так що, друзі, пишіть, будь ласка, що мені робити з нею. От, коли їх закриємо. Ось тут кури бігають само. О. Зараз покажу вам ще другого кролика. Вон. Ось я кролик, цей другий, бачите. Ось це бойний голуб. Дивіться. Тут декорація ось. Так, то мій менший брат. Так, ось декорація, друзі. Ось свого бойна, ой, не бойна, а декоративна порода. Ну, цього парочка. Сидить зараз на яйцях. Точніше на яйці. Я їхні яйця викину, бо вони все одно не висижують. Да, якщо вони не висижують, то вони не вигодовують. Там вони стоїть одне куряче яйце. Воно вже стоїть вроді би п'ятий день чи шостий, там ще зародка немає, я не знаю, коли має подивитися зародок. Напишіть, будь ласка, мені, коли має подивитися зародок.
Вон бачите, яке воно сидить там. Воно. Воно там сидить. Ось. Це червона пара. Я їх скоро, наверное, маю продати, ту пару і ту. Але не знаю, коли ще і кому. Треба знайти покупателя і продати якось їх. І, друзі, я вам там не знімав відео трошки довгенько, бо я зараз зайнятий, я там з братом заготовлюю сіно. Ми зараз робимо сіно тюки. Ми зараз робимо тюки. Мій брат збив ящика такого квадратного, і типу, ми туди набиваємо сіно. І перше ми там прикрутюємо такі мотузки, можна сказати, від тюку. Просто їх прикріплюємо, туди їх тако просовуємо через ящик такого. Тоді потім набиваємо сіно, його дуже сильно толочимо. Там, ну, дуже сильно толочимо, щоб був типу тюк. Потім зав'язуємо, такі виходять тюки. Ми вчора з братом зробили около 10 штук. У нас зараз дуже сильно болять руки, ноги і все остальне. Так що ми зараз віддихаємо. Сьогодні маємо наняти людину, щоб привезла нам ті тюки. Ще позавчора робили теж тюки, там около теж п'яти. І нас ще там привезені вже нам були, тоді привезли 11 тюків. І там ще дуже велика копиця сіна, там зараз ще забита, можна сказати, як сказати, сарай такий забитий сіна. Так що заготовлюємо сіно на зиму, бо у нас господарство велике, можна сказати, так що нам треба сіно. Так що, друзі, і зараз, може, піду вам покажу сіно. Так що зараз покажу вам сіно. Ось дивіться, друзі. Дуже ось стоять тюки, там під тюками сіно таке обичне. Тут ми потюкували трошки. Ще з братом сьогодні маємо потюкувати цю купу. Тут десь вийде один тюк. Ми тюкуємо, щоб було компактніше все. І така копиця у нас виходить, бачите? Зараз піду вам ще, можливо, покажу на городі сіно. Ось, друзі, я зараз йду до того сіна, але не знаю, вам показувати то сіно чи ні, бо там дуже далеко треба до нього йти. Там треба через город йти. Там і собаки гавкають на мене. Я не знаю, вам туди треба йти, ну, зі мною, можна сказати. Бо там дуже далеко треба йти. Ну, а зараз покажу вам тільки поле ось його, тут таку красоту. Бо туди дуже далеко йти до сіна. Можливо, потім десь під вечір я піду вам зніму відео. Як ми там, може, загружаємо, я не знаю, що як вийде, може, вам покажу. Бо туди прям дуже-дуже далеко йти. Такого по цій дорозі, такого туди аж. Там треба йти аж городами. Та треба більше, ніж 5 пройти цих городів, щоб вам його показати. Так що не знаю. Може, зараз ще піду, покажу вам. Але тут дуже далеко йти. Ось бачите, тут поле, кукурузка вже починає викидати своє насіння, можна сказати, цвіт. Там вже маленькі качанчики є, де-не-де. Ось. Так що така кукуруза, бачите, як вже підросла. Вона дуже швидко виросла. Ось. Там пішли у нас дощі були недавно, такі величезні прям. І вона набере прям трубку води і дуже сильно росте.
Та й все, друзі. Все, друзі, кому понравилося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть мені коментарі. І все, друзі, всім пока.